Під Ростовом сьогодні вночі вщент згоріла електропідстанція. За інформацією керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, її підпалили невідомі. Крім того, росіянам минулої ночі не давали спати дрони. Вибухи лунали у Волгограді, Саратові, Курську, Білгороді та Брянську. У Волгоградській області, наприклад, як повідомляють в силах спецоперацій, вражено Волгоградський НПЗ. Цей завод працює на потреби ворога, він є найбільшим виробником паливно-мастильних матеріалів на півдні Росії. Щороку через нього проходило до 16 мільйонів тонн, а це майже 6% від усієї переробки нафти у Росії. За попередньою інформацією сил спеціальних операцій, роботу завода зупинено. І аж у Башкортостані, до якого від українського кордону 1400 кілометрів, палає підприємство «Газпромнефтехім Салават», один із найпотужніших нафтохімічних комплексів у Росії. Дим від цієї пожежі видно за десятки кілометрів, тож чекаємо на подробиці. І далі говоримо про ворожі втрати від Генерального штабу. У росіян мінус 930 вояк убитими і пораненими у війську за добу. Загалом від початку війни армія Росії поменшала на 1 мільйон 98 тисяч 380 бійців. Потрощено нашими військами і купу ворожої техніки. У боях знищено понад 11 тисяч танків, 23 тисячі панцерників, а ще 32 тисячі 879 артилерійських систем противника, 1500 комплексів реактивної артилерії, 1217 систем ППО. На сьогодні збито 422 російські літаки та 341 гелікоптер.